Готуйтеся, буде ще холодніше. Початок робочого тижня погодою порадує не дуже. Що прогнозують синоптики далі, дізнайтеся вже за мить в ексклюзиві TSN.UA. На вихідних значно похолоднішало, але у понеділок 17 березня очікується ще більше зниження температури. Синоптики прогнозують, що найпрохолодніше буде на заході та на півночі країни, а найтепліше на сході та півдні. Хоча і у цих регіонах також очікуються невеликі опади. В Укргідрометцентрі прогнозують, що 17 березня температура повітря в західних і північних областях становитиме мінус 4 морозу, плюс 1 градус тепла. Удень усього плюс 2, плюс 6. На решті території України температури також будуть нижчі, але все одно не настільки. Температура і вночі, і вдень 17 березня коливатиметься в межах від плюс 6 до плюс 12 градусів. Водночас синоптики зазначають, березень – перехідний місяць між холодним і теплим сезоном, тому складно прогнозувати. Розрахунки моделей дуже різняться. А синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха у коментарі для РБК «Україна» зазначила, що є тенденція впливу поля підвищеного тиску протягом кількох днів, тобто припинення опадів. А потім 19-20 березня знову можуть бути дощові атмосферні фронти. Узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що загалом березень очікується теплим. Про сніг можна забути до нової зими, навіть дощів буде нерясно. Однак протягом місяця можливі помітні коливання температури від тепла до холоду. Друга половина березня очікується помітно холоднішою за першу. Циклон із півночі принесе у регіон не лише похолодання до плюс 5-6 градусів у день і від мінус 1 до плюс 2 уночі, а й майже щоденні невеликі дощі. Тепло почне повертатися тільки ближче до квітня. Раніше синоптики заявляли, що весна 2025 року в Україні очікується теплішою за середні багаторічні значення на 1-2 градуси. Однак березень ще буде прохолодним. Зокрема, про це виданню «Телеграф» розповів народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Він прогнозує, що друга декада буде вже теплішою, але опадів також очікується дуже мало. Третя декада березня почнеться з похолодання. Перша декада квітня не принесе такого бажаного весняного тепла на постійній основі. 1-2 теплі дні змінюватимуться на 2-3 прохолодніші дні, та ще й з опадами. Так триватиме практично до кінця цієї десятиденки. Друга декада квітня розділиться на дві частини. Перша половина буде більш волога та вітряна. Вночі зрідка навіть можливий невеличкий мінус. Вдень помірний плюс. Друга частина цієї декади тепліша і без опадів, тобто дні будуть більш погожі. Третя декада буде така ж тепла, але далі температура повітря знову дещо знизиться. Зросте ймовірність опадів, хоча носитимуть вони короткочасний характер. Перша декада останнього місяця весни на початку також не принесе справжнього тепла. Будуть спостерігатися помірні температури і лише під кінець цієї десятиденки потепліє. Очікуються і опади. Друга декада успадкує це тепло і температура повітря прогріється.
Опадів слід чекати більше у першій декаді, а друга ж буде сухіша. Втім, інколи траплятимуться короткочасні дощі. Третя декада травня знову розчарує. Температура повітря знизиться, буде досить волого і вітряно, що і позначиться на загальній картині погоди. Та все ж на сам кінець місяця знову повернеться тепло. Не можна його назвати літнім, але буде доволі тепло. А чи впливає прогноз погоди на ваші плани і як вам стрибки температури у березні? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.